Всім привіт! Я Раїса, ви на каналі про в'язання та шиття. І сьогодні новий старт, <laughs> новий спільник, я беру в ньому участь. Спільник називається baby_старти. Організувала його Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ідея цього спільника в'язати щось для дітей, іграшки, одяг. Основним завданням зв'язати щось на благодійність. Багато дівчат в'яжуть іграшки, я теж вирішила зв'язати невеличку іграшку. У мене є ось ось такі залишки. Є в мене вже ідея, що я буду в'язати. Можливо, не все буде співпадати по кольору, ну, відповідно до реальності. Але це ж іграшки, ми можемо пофантазувати і внести якісь свої кольори, внести зміни. І ось ви бачите ще перед собою такий зразочок. Я тільки що відв'язала його на машині. Він ще не праний. Це напівпатентна резинка. Ось так, це виворітня сторона, це лицьова. І хочу я зв'язати жилет. Вікторія з каналу Сиджу в'яжу теж бере участь, вона там головний спонсор в цьому проєкті. І вона в'яже для дітей недоношених і в'яже для діток з Маріуполя. І я хочу долучитися і допомогти їй в'язати. І хочу зв'язати жилет для когось із дітей, які, якому, можливо, мама не зв'яже. Ну, скоріше всього, по кольору це буде жилет для дівчинки. Це в мене якісь старі залишки, напіввовна, пряжа така достатньо тепленька. Ніби вона і не поколює, не поколює, але ну, така, не, не бавовна точно. Тож, я думаю, що другим шаром на якусь водолазку буде якраз нормально. І тепло, і е, зручно. Тому що, чому я в'яжу жилетку? Тому що джемпером з рукавами можна не вгадати, а от жилет більш е, ну, функціональний і по розміру підійде <laughs> на, на дітей різного віку. Буду в'язати я ось такі старти. Вітаю всіх! Хочу сьогодні підвести підсумки по бейбі-стартах. На початку відео, на початку тижня, ну, мається на увазі тижня стартів, у мене були якісь одні думки і плани, і уявлення про цей спільник.
А потім, як завжди, в мене все змінилося. Спочатку я планувала зв'язати е, якийсь одяг на благодійність, ну, тому що я іграшки мало в'яжу, <laughs> не зовсім в них там сильна, в мене нема особливо пряжі для іграшок. Е, думаю, я зв'яжу якийсь одяг, одяг завжди згодиться. Потім я щось собі думала, думала, думаю, напевно, ще зв'яжу іграшку, в мене є залишки плюшевої пряжі. Хоч вона, можливо, не зовсім та пряжа підходить там, <laughs> і все таке інше. Але, думаю, іграшка буде цікава для дітей, навіть якщо не зовсім пряжа, колір підходить, то все, все рівно їм подобається. І вже в процесі в'язання ось цього жилету я щось подумала, що, напевно, буде і іграшка, і жилет на благодійність, бо є діти, яким мама не зв'яже, а я своїй доньці завжди ще зможу зв'язати в будь-який момент. Тож в мене такі якісь були уявлення. Потім я щось подумала, <laughs> для цього комплекту не вистачає ще шкарпеток. І так як мені Лариса подарувала пряжу шкарпеткову, я вирішила ось таку різнокольорову пряжу використати для дитячих шкарпеток. Видно, що вона така хороша вовна тут, тепленька буде. То я думаю, що ну, не зовсім комплект, можливо, але шкарпетки будуть, і планую я їх зв'язати до кінця місяця. Не знаю вже, чи буду звітувати.
На
Цю жилетку у мене пішло десь грам сто вісімдесят, ну, плюс-мінус, там ще зразок. І ще є залишок, і думаю, я зв'язати ще один такий жилет. Тут розмір я приблизно розраховувала на п'ять-шість років, брала заміри. Викрійку робила сама. В'язала цю жилетку на машині. Це візерунок тут напівпатентна резинка. До речі, майстер-клас на цей візерунок я вже зняла. І ще, можливо, зняти, як робити оці фасонні збавляння.
Якщо комусь
Буде цікаво. Якщо ні, то, то в принципі, можливо, модель дуже проста і нічого тут не потрібно розповідати.
в'язати.
В'язала я його на п'ять-шість років, але сьогодні приміряла на доньку, якій рік і чотири. То е, ця жилетка на неї як оверсайз туніка. До речі, дуже цікаво теж має вигляд. Я ставлю фото чи відео, ви подивитесь, як на доньці. Там ще до В Т О. Е, до речі, жилет я випрала, а горловину і ось ці планочки на рукавах ще не прані. Е, ну, петлі не зовсім рівні, то я думаю, що вони вирівняються. Понизу все ж таки резинка зовсім по-іншому виглядає.
Дуже він тепленький, м'якенький. До речі, дуже такий пружний, еластичний. Я думаю, що навіть ну, діти більші, менші можуть поміститися в нього. <laughs> Це не, не джемпер, що там буде рукав не підходити. Тут є скос плеча. Горловину, до речі, я в'язала спицями, закривала голочкою. Дуже мені сподобався цей спосіб. І спочатку я планувала взагалі без обробки, бачила в інтернеті просто зв'язано, без обв'язки горловини, і так ці убавки, воно, в принципі, нормально виглядає. Але коли я зв'язала якось оці краї, ну, ніби й нормально вони, ось цей край виглядає. Але чомусь я привикла, що мають бути все якось закінчений вигляд, коли всі краї оброблені. І я зв'язала окремо планочку. Ось тут є шовчик, і прикитлювала. Ось ви бачите. Дуже проста жилетка, але вона мені дуже сподобалась. І я думаю, що для доньки я теж зв'яжу такий жилет. Цей жилет я відправлю і іграшку Вікторії з каналу Сиджу В'яжу, і вона потім збере посилочку дітям з Маріуполя. Вона казала, що в вересні буде збирати, то якраз я думаю, що встигну зв'язати шкарпетки.
А, і ось ще така іграшка, дуже проста. Ви бачите, це залишки пряжі, до речі, бачите, що в неї лапки різного кольору. <laughs> Обв'язувала я білим кольором. Тут теж зробила такий животик білим. Ось така вона, Сонько я її назвала. Хвостик. До речі, ось цей панцир я в'язала в дві ниточки. Зелений колір у мене такий був. Ну, ніби нічого особливого, але доньці дуже сподобалося. Я вставлю відео, як вона там обіймається. Вже в інстаграмі я показувала. Достатньо так пружно я її набила. Я думаю, навіть якщо з часом вона трошки посяде, то буде якраз нормально. Зараз обійматися, спати буде класно. Я думаю, що це, ця іграшка і жилет потішить якусь дитину. Можливо, не одну дитину. <laughs> Не знаю, як вони там розподілять і кому попаде цей одяг і іграшка. Ось у мене було таке бажання зв'язати, порадувати якусь дитину. Тим більше в такий нелегкий час не кожен має можливість, навіть якщо є батьки в дитини, придбати чи не вміють зв'язати. Тож, я думаю, що це буде на осінь і на зиму такий хороший виріб.
Ось так пройшли мої старти. Більше я не стартувала, хотілося завершити вже ці роботи. До речі, сьогодні ще закривала голочкою горловину. Вчора дов'язувала, <laughs> дякуючи магічному кубику, мені вдалося її завершити. Тому що, напевно, ще би відтягувала час і ще би чимось іншим займалася. Дякую всім за увагу. Вікторії дякую за такий спільник цікавий. Познайомилася я ще з дівчатами, і класна компанія зібралась, попрацювали, пов'язали. Надалі я теж планую брати участь в різних спільниках, тому що це розширює кругозір мій, наштовхує на нові думки. Хто не долучається до спільників, я вам раджу долучатися, тому що це, крім того, що корисно щось нав'яжете, то ще й цікаво. Всім до побачення, всім гарного дня і до зустрічі в нових відео. Ще я не могла вам не показати цю красу і <laughs> не поділитися своїми враженнями. Я ось сьогодні швиденько поїхала на пошту, забрала посилочку, і це прийшла мені посилка від Галинки. Посилання на її канал я залишу під відео в інфобоксі. Я замовляла в неї шкарпеткову пряжу, і я вже тут одним оком так заглянула. Шелепати я буду, ви вибачайте. <laughs> До речі, є така штука, як А С М Р, то там якраз оці всі звуки дуже заспокоюють. І е, навіть я читала деякі статті про А С М Р, що зараз в даний момент, коли люди всі на стресі, то це дуже корисно слухати. І ті, хто займається А С М Р, то ще й як терапію таку своєрідну створюють. Подивіться на цю красу. Подивіться на ці шедеври. Я просто вражена <laughs> цією пряжею і, і цими кольорами. Вибирала я приблизно такі, планувала я в'язати з цієї пряжі щось вже в осінньому вернісажі, але пошта довго везла мені, якраз випали вихідні, і я не встигла забрати посилочку, тож буду в'язати вже там паралельно, вже не в вернісажі, а можливо і, і долучу і в вернісаж. Я, мені так подобаються ці вкраплення. От в фабричній пряжі я не бачила так, щоб воно було таке, як твідові ці крапинки. Вони дуже мені подобаються. Кольори просто неймовірні. Ну, подивіться, ну, ну це хіба це не осінь? А цей більш такий ніжний, тут з блакитними вкрапленнями.
Подивіться. Подивіться на цю красу. І, до речі, по відчуттям, вона така м'якенька. Я в'язала із пряжі Колібрі італійського виробництва шкарпеткова пряжа, там теж мериносова вовна була, то настільки вона приємна і по відчуттям схожа на, на цю пряжу. Я буду в'язати. Я вже думала, може це мені якийсь бактус зв'язати. Вона, до речі, приємна навіть до, до шиї, хоч тут і жарко, але приємно. І ще <laughs> в подаруночок мені Галина поставила ось такий маркер до цієї пряжі. Ви подивіться, як це класно. Тако в'яжеш, і це все тобі там маркер, десь щось відмітив собі. Ой, яка краса. Склад тут вісімдесят мериносова вовна і двадцять поліамід. Тут так само. І подивіться на ці маркери. Я такої краси ще не бачила. І, і такі кольори, ну, ну це прям пряме попадання <laughs> мій смак. І до цієї пряжі дуже класно підходить. Взагалі колір такий хакі і переливається все. Ну це просто-просто шик. Дякую тобі, Галинко, якщо ти будеш дивитися мої відео, <laughs> передаю тобі привіт. Мені дуже було приємно отримати посилочку, дуже пакування, так все видно зі смаком у Галинки все. Взагалі сама пряжа мені дуже подобається. В неї там ще, звичайно, є класні кольори, але все, все зараз я не могла скупити. І е, разом з тим я ще й не встигну все вив'язати, тож буду по, по ходу. Хоча я дивлюсь на цю пряжу, і я вже навіть боюся її починати в'язати. Я хочу на, на неї тільки дивитися. <laughs> Тому що це дуже таке шалене естетичне задоволення. Все, тепер вже точно все. Дякую вам, що були зі мною, що підтримуєте мене, ставите мені вподобайки, пишете коментарі. Мені це дуже-дуже приємно. Все тоді, до зустрічі в нових відео.